Молодці, активні діти у нас в цьому році, та й кожен рік. Бажаю вам здоров'я, міцного, миру, перемоги. Слава Україні!
Друзі, всім доброго дня. Я хочу сказати, що дійсно ви всі великі молодці, показали свої спортивні навики. А важливо те, що спорт – це не розваги сьогодні, це сильні українці, українки, сильна, здорова нація. Тому дуже класний, крутий приклад для всіх інших. Займайтесь всі спортом, отримайте від цього задоволення і подавайте приклад особистий для всіх.